Друзі, мої вітання. Це канал «Суперпозиція». Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ми з вами зустрічаємося тут, тому що ми готові ділитися з вами інформацією. Ми цінуємо ваше право на правду і готові вам забезпечувати його шляхом презентації, скажімо, інформації і інсайдів у цій студії. Від вас попросимо теж підтримки, повзаємодіяти з цим відео, тобто написати коментар, поставити лайк, підписатися на канал або ж попросити підписатися ваших друзів, якщо вони ще цього не зробили. Це все нам допоможе розвиватися, це допоможе вам отримувати якісну інформацію. Ну і, звісно ж, після такої непростої ночі для всієї країни я звертаюсь до вас, щоб ви трималися, щоб ви не піддавалися паніки і берегли себе обов'язково. І закликаю вас, аби ви не нехтували сигналами все ж таки повітряної тривоги. Представляю вам гостя сьогоднішнього нашого ефіру. Це Ігор Олександрович Романенко, український військовий, генерал-лейтенант у відставці і також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаю вас, добрий вечір.
Якщо він добрий, вітаю.
Та, ну дійсно, що вечір після такої ночі, після такого дня добрим назвати важко. Я одразу почну із того, що відомо станом на зараз, від Ігоря Клименка, це очільник МВС України. Станом на 17:30 внаслідок нічних російських ударів по Україні загинуло 12 людей, три з них 10 у місті Києві та ще дві особи деблокувались під завалів в Одесі. Оперативна інформація часто піддається коригуванню, тому що продовжуються пошуково-рятувальні роботи. І, звісно, що на місцях ударів по житловій інфраструктурі продовжують працювати поліцейські і продовжують працювати рятувальники. Що відомо від того, що вдалося збити станом на сьогодні, теж було 472 цілі, 428 знищено. Збито або локаційно втрачено 26 із 32 ракет, одна з двох аеробалістичних ракет «Кинжал», ще одна локаційно втрачена, 15 з 16 крилатих ракет Х-101, 0 із 4 крилатих ракет «Калібр», 8 із 9 авіаційних ракет Х-59-69, ще одна локаційно втрачена, одна ракета Х-31П локаційно втрачена. Зафіксовані прильоти в 10 локаціях, падіння уламків в 34 локаціях.
Пане Ігоре, як вважаєте, чому саме зараз розпочалася така ескалація зі сторони Росії? Це перше. А друге, така кількість прильотів і такі наслідки, чи свідчать вони про те, що Росія або наростила і змінила тактику і свої підходи стосовно обстрілів, ну і буде це використовувати в подальшому?
Трапилось все це таким чином, тому що в суботу по телефону Трамп з Путіном домовились, як вони себе будуть вести, антиукраїнські, тобто Трамп зірвав всі ці позиції в Канаді. Перше, письмової ніякої підтримки в бік України в цій війні. Він не пішов на зустріч з президентом нашим, щоб якось цю позицію пояснювати. І наш президент сказав, що ми готові купляти у них саме протиповітряної зброї. А як він може продавати нам цю зброю, якщо з Путіним домовилися, що Путін з свого боку, з подачі Трампа, в цей час буде організовувати масований повітряний удар, такий злочин проти, в першу чергу, цивільного населення, що було зроблено в першу чергу для таких міст, як Київ і Одеса, але не тільки. Тому в цьому зговорі, я би сказав, кожен реалізовував своє. І Путін ставив завдання, і військові занаряджували вже ті сили, які зібрали за короткий той час, тому що по шахедам вони випускають за добу десь 250 плюс-мінус, навіть вже без допомоги Ірану, тому що зараз Ірану не до Росії, як в шахедах, так і там були поставки, так сказати, тактичної ракетної зброї з боку Ірану росіянам. От. І тому, причому ми бачимо, що бойові частини були касетні, це проти піхоти в військовій справі, а використовується проти цивільного населення. У нас в Києві мер показував, кого це цікавить, подивитися відео цих наслідків, теж є загиблі. В общем, все як договорилися. В суботу кожен на своєму місці зробили чорну справу.
0 із 4 крилатих ракет «Калібр», ну, тобто жодного калібра не збили.
Видно буде.
Чому так? Їх важко збивати? Чи вони занадто швидкі, чи для них треба якась спеціальна зброя для того, щоб їх ліквідувати? Чому не вдалося збити жодного калібру?
Тут треба прослідкувати, які маршрути були їх, тому що крилаті ракети, вони з точки зору як ціль простіше, наприклад, знищуються, чим балістичні. Але вони удосконалюються в прокладанні маршрутів, вони маневрують і по курсу, і по висоті, і вони проводять, росіяни, розвідку, відкіля вони, тобто з боку моря, наприклад, проходили, якщо там били по Одесі, то це час невеличкий, незважаючи на це, що більш повільно, ніж балістична ракети. По сукупності вони вивчають кожним видом зброї, працюють над тим, щоб покращувати характеристики. А якщо з'являються нові характеристики, то вивчають, яким чином це тактично застосовувати. І все це по сукупності ми бачимо саме в цьому масованому ударі, де були застосовані ворогом фактично всі типи зброї, які у них є, ну, крім ядерної.
Так, і поясніть для наших глядачів ще, що означає, коли публікують інформацію про те, що локаційно втрачена була там чи ракета, чи дрон.
Да, це говорить про деякі обставини, які, можливо, з цим пов'язані в подальшому. Тобто найкраще це те, що під впливом зброї не тільки засобів знищення, але і засоби радіоелектронного подавлення. Ці цілі зійшли з маршрутів і, значить, не виконали своє завдання, і це дуже добре. Але є і підходи інші, тобто якщо вони летять, наприклад, подивитися над містом, населеним пунктом, над Києвом низько знижуються, то супроводжуються, потім втрачаються для супроводження, змінюється весь час ситуація. І це говорить і про те, що їх не змогли супроводжувати до тих пір, поки буде знищення ці нейтралізовано. Тобто тоді, в такому випадку, якщо впливу не було на цю повітряну ціль, засіб нанесення ураження повітряного, то він, на жаль, досягає цілі. Тобто так однозначно, що всі ці, які втрачені супроводження, це не говорить, що це результат позитивний. Тут можуть бути різні розклади ситуації з цим.
Сколихнув багато телеграм-каналів пост Єрмака, це командир роти в 412-му полку «Немесіс». Він говорить, вірніше, публікує в себе в соцмережах наступне. На жаль, це тільки початок. Нас чекає жахлива кривава осінь. По можливості виїжджайте жити за місто, до родичів, будь-які умови, подалі від стратегічних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Реагуйте на тривоги. Як ви оцінюєте таке попередження? Чи дійсно ви згодні з цією позицією, що попереду в нас темні часи, якщо так висловитись?
З урахуванням того, що вони планують, росіяни, збільшити вироблення за добу з 250 шахедів, тільки шахедів, це специфічний тип безпілотних апаратів, чуть ли не до 1000, це багато про що говорить. Ну, це з одного боку треба. Тобто тут я звертаюся до громадян і говорю, всім треба ставати ППОшниками. По-перше, це от цей напрям, де вивчаємо, які цілі, які характеристики, як їх виявляти, бачити, чути і відповідно оцінювати ситуацію, якщо цим займатися, то оцінювати ситуацію, скільки є часу у такого нашого громадянина для прийняття рішення на те, щоб забезпечувати собі життя, тобто ховатися, падати, бо немає часу, і таким чином діяти самому, членам своєї родини, якщо на роботі, то сам працівникам, з яким ти працюєш і так далі. Це з одного боку і один напрям. З іншого, треба ще раз доводити і роз'яснювати, що у нас 11 червня уряд прийняв відповідне рішення, щоб значить, можна було поповнювати мобільні групи. Значить, тим, хто не пов'язаний з подальшою мобілізацією, не підлягає подальшій мобілізації, добровольне формування, і вони підпорядковані командуванню сил територіальної оборони з одного боку і територіальним громадам, тобто це наростити зусилля безпосередньо на рівні територіальних громад. А з точки зору ППО, треба там підрозділи від ППО є, куди входять ці мобільні групи, зв'язуватися з протиповітряною обороною і займатися тим, щоб підсилювати цей потенціал протиповітряної оборони в захисті місць, де ви проживаєте, де ви працюєте, по дорозі. Це означає, що розбиратися з цими мобільними групами, хто і коли може. Приклади історичні є, це не нове, там в Британії, лондонці, в Радянський Союз займались, тобто вдень працювали, а вночі, значить, виконували обов'язки з протиповітряної оборони. Це можна донатити не тільки на лінії зіткнення частини підрозділів, це вірно, але можна і підтримувати саме ці підрозділи, ці мобільні групи, які біля вас, які з вами працюють, і куди частка, можливо, із вас зайде, для того, щоб захищати самі місця проживання, місця роботи. І, значить, там Міністерство оборони в першу чергу повинно підтримувати ці структури коштами, значить, можуть оформлювати, значить, грошове забезпечення виділяти, страховку, ну і ряд, так сказати, приймати, тому що ті, хто підлягає мобілізації, в першу чергу, безумовно, будуть задіяні в Збройних силах і, в першу чергу, в сухопутних військах, де хронічно не вистачає військовослужбовців. А тут такі внутрішні резерви і надії, що громади будуть підсилувати цей ППОшний потенціал, і це формування груп протиповітряного захисту. Так, документи викладено, вникайте, розбирайтесь, ставайте в цьому сенсі ППОшниками за цими двома напрямами, вивчайте для того, щоб захищатися і реагувати, і один напрям, і інший напрям для того, щоб ставати учасником цих груп протиповітряного захисту чи підтримувати всіляко ті групи, які діють біля вас безпосередньо, де ви проживаєте і де ви працюєте.
Також Тім Златкін, це колишній військовий і волонтер, заявив, що потужні заяви про виробництво БПЛА наших топів виявилися гучним пшиком. Це стосовно того, що раніше у Міноборони повідомляли, що зараз український ОПК може виробляти 10 мільйонів різних БПЛА на рік, а Bloomberg писали, що цьогоріч Україна планує випустити 2,5 мільйонів дронів. І Златкін говорить про те, що ворог тупо нас давить масою в повітрі, як на землі, бо ввімкнув конвеєр, що давно повинні були зробити і ми, але не зробили. Ну, я так пом'якшую, бо він такою міцною лексикою висловлюється. І також пише, сьогодні трохи дивна ракетна атака, якщо чесно. Локаційно втрачена Х-31П, яка чітко летіла по наш радар, але ні. Локаційно втрачений один з двох кинджалів, які міги запустили. 15-16 ракет Х-101 з бортів тушок нами збито. Нещадно. Прям ефективно, як і Х-59. Тобто ми навчилися, вміємо, практикуємо. В той же час жодного перехвату калібрів, що означає, південь знов розслабився. По шахедах вже казав неодноразово, що ворог тупо нас давить масою в повітрі, як на землі, бо вімкнув конвеєр, що давно повинні були зробити ми, але ні. Потужні заяви наших топів виявилися гучним пшиком. Отже, єдині сподівання лишаються на Рексів, Малюка та Буданова. Хочеться читати новини про те, як Білий дім засуджує ескалацію конфлікту українською стороною.
Що ми повинні розуміти із цього всього і як ви оцінюєте тоді ситуацію із українськими БПЛА?
До того, що там ви додали цю інформацію, я хочу сказати, що ГУР і СБУ не вирішать ці питання. Честь їм і хвала за їх операції, які вони проводять. І тут треба додати ще сили спеціальних операцій, окремий рід військ, ну, про які менше говориться, а це не означає, що вони менше роблять. Але вони не вирішать. Вирішать питання це тоді, коли у нас буде проведена справедлива і повна мобілізація. Це по-перше. По-друге, коли економіка наша буде переведена на воєнний лад, цього не зроблено. А росіяни там про масове вироблення 2 роки вже перевели свою економіку. І по-третє, коли прийняться закони про відповідальність всіх громадян на рівні війни, не воєнного стану, як зараз діє, і тому окремі громадяни готові йти там ухилянтами, дезертирами і, значить, даже за грати, а закони війни там зовсім інше. Там, як би це не поводили, все рівно він на цю війну попаде тільки в якій якості. В спеціальних підрозділах зі зброєю буде захищати, чи підрозділи, які будуть допомагати. У нас фортифікації треба строїти і так далі, але все рівно на фронті. От і такі підходи, і така різниця. І поки це не зробиться, за границя нам не поможе. Ми згадували Ільфа і Петрова. В першу чергу треба використовувати внутрішні резерви, а це важкі, дійсно важкі рішення стратегічного порядку, але настав час для того, щоб їх приймати.
Як ви оцінюєте ситуацію із спробою наступу ворога у Сумській області? Мар'яна Безугла, нардепка, писала про те, що це наступ не на Суми насправді, це наступ на Київ і морально, і психологічно. Ну і в принципі те, що ворог не полишив таких амбіцій дійти до Києва і захопити Київ. Далі раз по раз виникала інформація щодо Дніпропетровщини, то якісь західні ЗМІ виходили з публікаціями про те, що ворог нібито там з'явився, потім наші речники це спростовували, але розуміємо, що активність ворога явно збільшилася. Що можемо сказати про ці напрямки і про те, чого очікувати найближчим часом?
Найближчим часом треба очікувати усугублення, погіршення ситуації, тому що вони нарощують свої резерви, а ми цього не робимо. У нас ну, завдання стосовно формування цих резервів не виконуються. І надію мати по військовослужбовцям на рекрутинг не приходиться, тому що це невеличка кількість, їм треба займатися, але не вирішувати ні перший рекрутинг, ні другий рекрутинг, ні чи будь-який. Стан зараз війни такий, що треба виконувати тільки законодавство, яке буде відповідати стану війни, чого зараз ще немає. Відносно Безуглої треба, значить, ну, окреме питання завдання, вони набрали ресурси відповідні і тому діють на Сумщині ці буферні зони, якби. Сил захопити в обласний центр поки ще немає, але вони просуваються для того, щоб підійти на такі дистанції, щоб можна було сносити з дешевої артилерії ствольної, так як це вони роблять і дронами, наприклад, з Херсоном. А відносно їх посили деструктивний інформаційний періодичних вкидів виникає питання, як під час війни парламентарію чи будь-кому громадянину дозволяється робити деструктивні інформаційні події, щоб в суспільстві, яке і так перенапружено, ми бачимо, який стан, а ще оліви ляти на те, щоб ситуація інформаційна і морально-психологічна погіршилася. Чому ніхто за це не відповідає? Чи вона може робити що завгодно, коли завгодно і як завгодно? Тут виникає дуже багато питань. Якщо на небі є зірки, і вони світять, безуглі зірки, то значить це комусь потрібно. А раніше пізніше буде відповідальність за це теж.
Також член оборонного комітету Верховної Ради України, народний депутат України Сергій Рахманін заявив наступне. Фортифікації в Сумській області почали будуватися на швидкоруч, вже коли ЗСУ під обстрілами виходили із Курщини. За словами Рахманіна, він проїжджав два різних шляхи, де по логіці мали би бути вже побудовані певні фортифікації, але тієї кількості і якості, яка необхідна, він не побачив. Що робити із фортифікаціями? Це наша така болюча тема. Ми пам'ятаємо, скільки скандалів стосовно цього було. І, до речі, я пам'ятаю, як минулоріч, якщо не помиляюсь, минулоріч, президент особисто їздив перевіряти фортифікаційні споруди в декількох регіонах нашої країни. І знову в нас виникає ця ситуація, ці розмови.
Що немає системного рішення. У нас же як? На складні рішення, на складні питання прості рішення. А об'єктивні закони війни говорять, що таке принципово неможливо. Рішення важкі повинні бути, а їх немає. І тому відповідальність за фортифікацію все ж повинен хтось військовим це потрібно, то той, хто споживає, той повинен мати право організовувати. Одні будують військові адміністрації, як вони там бачать, є позитивні приклади, безумовно, це добре, але шахрайські витрачаються кошти, будуються не так, як треба, і не в тих місцях. І щоб саме цього не було, на мій погляд, відповідальність повинна бути там відповідного командира, заступник з фортифікації, чи як, який, застосовуючи значить, ці кошти, ці засоби, треба тут повчитися росіян, як вони не побудували. Американці дали росіянам півроку, побудували на Маріупольському, Бердянському напрямку класичну потужну оборону, на яку наші намагались там провести, наступали тільки першу лінію. Чому? Тому що було мало сил, зібрали і то не в повному обсязі дій на одному напрямку, а їх потім розпорошили, але і наступати на дуже класичну, потужно підготовлену оборону, де Путін зосереджує всі сили державні, приватні, військові, і організує для того, щоб це відбувалося. І дуже була потужна оборона. І подивитися, є зйомки навіть наші, коли там займають, були ж і наступальні дії, займали позиції ворожі, яким чином і що там будується. А від того, що хтось там потім буде контролювати, спочатку, щоб контролювати щось путне, треба це путне сформувати, зробити, побудувати, щоб воно працювало. А так у нас ні на Сумському напрямку, ні на Новопільському напрямку, четвертий рік війни, зрозуміло, що ці напрями будуть, ну, там за місяць було видно, що вони будуть, об'являли. До Суми, наступальні дії на Суми були об'явлені спільно з Харковом більше року. А яким чином і що будувалося? Вже коли, значить, витісняли з Курська, безумовно, тоді зрозуміло, що будуть дії і там. Треба було, бачите, а зараз опять-таки військові відійшли далі, цивільні там не можуть, тому що обстріли, і сам солдат і воює, і фальсифікації будує, і так далі. От можна приїхати туди і поконтролювати, як це відбувається. А відбувається отак, на жаль. І це було на початку війни і продовжується, на жаль, зараз. От такі результати.
Якщо говорити про перспективи, зараз активно обговорюється тема військових навчань, які відбудуться на території Республіки Білорусь у вересні 2025 року. Для нас це тема тригерна, тому що ми пам'ятаємо аналогічні навчання, які вже відбувалися, і як тоді російські війська пішли у наступ на нашу територію з території Республіки Білорусь, перетнули наш кордон, хоча Лукашенко тоді особисто Зеленському, ну, наскільки ми зрозуміли, клявся, божився, що цього не буде. Чи варто побоюватися нам цих навчань в 2025 році? Чи дійсно може статися так, що ворог в обличчі і Республіки Білорусь, і Російської Федерації спробує ще раз прорвати наш державний кордон от на цій території?
Побоюватися – це не та характеристика, це війна. І треба об'єктивно реалізовувати всі небезпеки, які можуть бути, і на перспективу теж аналізувати їх і готуватися до різних дій по сценаріям, в тому числі і по гіршому, тобто воюємо тут, на сході, на півдні, а вони відкривають ще один фронт на півночі. І це треба передбачати. Ну, є ще деякий час, скажімо, восени, але туди на кордон вони поки не заводять все це. І там, значить, тільки почали збільшуватися перекидання відповідного озброєння. Військ, поки вони задіяні, скажімо, на росіяни на бойових діях на сході, на півдні, які відбуваються, але одночасно готуються резерви в Росії. Резерви готуються, вони призивають в місяць під 60 тисяч плюс-мінус військовослужбовців, весь час поповнюють. Вони, значить, поповнюють, можливо, більш старі бронетехніка, але теж відбувається. Ну і по дронам, тобто вони в свій час, у нас було більше виробництва, там 22-й рік кінець, початок 23-го, вони догнали, перегнали, і зараз ви давали інформацію відносно того, що вони тут потужно виглядають. Тому треба робити системні зміни всіх обставинах і приймати важкі стратегічні рішення, але приймати Україні.
Ще одне важке рішення або розв'язання важкої проблеми, яке може постати, це допомога від США, вірніше її відсутність. Багато хто говорить про те, що байденівська, ну так звана, да, допомога або її пакети закінчуються всередині літа. Нових ніяких поставок не ухвалено, не проголосовано, хоча нібито там Конгрес готовий підтримувати, готовий виділяти, але от від Трампа ніяких Пропозицій немає. Більше того, ви от на початку навіть згадали, і сьогодні це теж стало такою несподіванкою, що Трамп дуже швидко покинув саміт G7, хоча там планувалася зустріч з Володимиром Зеленським, де мали би обговорити питання навіть не постачання, а дозволу на купівлю цієї зброї. Ми розуміємо, що ми залежні від США в плані ПВО, в плані розвідданих, там, мабуть, супутникових даних, ну і, звісно, що постачання зброї. Який наш план Б стосовно цього? Що ми будемо робити?
Ми будемо працювати з тими союзниками, які залишаються справжніми щодо підтримки України, це європейці. І ми бачимо, що Трамп кинув їх, тому що вони не погоджувались на такого роду погляди його і на санкції, і взагалі на перспективи. От, ну, намагатися там працювати з самим Трампом, хоча не думаю, що можна щось путнього з ним досягнути, тому що у них домовленість, я казав, що телефон з Путіним відбувалася в суботу, і кожен робить чорну справу свою. Трамп в Канаді і в Америці, а Путін в Україні, в себе, в Російській Федерації. І тому ніяких ілюзій, більше надії на свої сили, треба виконувати зміни, не затягувати ці процеси, про які я говорив. Я вимушений закінчувати, у мене закінчується час і можливості.
Так. Так, дякую вам дуже, дякую за те, що долучилися, дякую за те, що поділилися з нами інформацією. Ігор Романенко, український військовий генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був сьогодні разом з нами в ефірі. Дякую за розмову. Друзі, дякую вам за те, що ви були разом з нами, за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Позаємодійте із цим відео, і це допоможе нам розвиватися, а значить, допоможе вам чути відповіді на свої запитання. Дякую всім дуже. Бережіть, будь ласка, себе, тримайтеся, єднайтеся. Побачимось в наступних ефірах.